Новини у марафоні для вас працюють телеканали ICTV та СТБ. Добрий вечір і про головне на цю мить далі. За минулу добу був один ракетний та 19 авіаційних ударів росіян. Загалом за день сталося 76 бойових зіткнень на різних ділянках фронту. Це дані з вечірнього зведення Генштабу ЗСУ. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 6 атак ворога. На Лиманському сталося ще 24 зіткнення біля Серебрянського лісництва, Білогорівки та Веселого. Відбито ще 4 ворожі штурми в районі Бахмута. Жорстокі бої тривали довкола Авдіївки. Східніше Новобахмутівки, Степового, самої Авдіївки та в районах Первомайського та Невельського. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках українські військові теж продовжують стримувати навалу рашистів. На Запоріжжі запеклі бої точилися біля Роботиного. Крім цього, ворог намагається вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом доби противник здійснив 12 безуспішних штурмових дій, отримав відсіч та зазнав втрат. А от бої за Мар'їнку тривають. Українські воїни перебувають в адмінкордонах міста. Про це в нашому ефірі розповів Олександр Штупун, речник Сил оборони Таврійського напрямку. Мар'їнка знищена вщент. Але говорити про її повну окупацію некоректно, зазначив Штупун, спростувавши заяву росіян. Тамтешні пропагандисти раніше повідомляли, що їхній міністр оборони Шойгу доповів Путіну про захоплення Мар'їнки. Не зникає загроза оточення Авдіївки. Сили оборони підтягнули резерви і перегруповуються.
Ми завдаємо ворогу втрат. Щодня він там втрачає 300-400 чоловік мертвими та пораненими. Так, ворог підтягує, але техніка вже, скажімо, не нова, не тої якості, яка була.
Зберегти різдвяний дух, коли немає сил ні на що більше, окрім як на виконання найважливішої нині роботи – нищити ворога. Завдання непросте, а подекуди навіть неможливе. Бійцям, які нині боронять Україну на Сході, а дехто з них це робить уже значно довше, ніж триває повномасштабна війна, нині не до святкувань. Бо ж окрім боротьби з російським ворогом, вони щодня воюють з утомою, виснаженням і нестачею боєприпасів. З останнім ми з вами можемо допомогти. Як саме та більше про настрої армійців у ці різдвяні дні далі у сюжеті Костянтина Мельникова.
У заболочених окопах Донбасу вловити дух Різдва дуже непросто.
Побажання рідним хочеш передати, враховуючи, що зараз не з ними?
Тяжке питання. Ну, побажання. Хай у них все буде добре.
Довгі паузи, короткі розмови. Це все, на що у бійців нині вистачає часу та сил поміж щоденним виконанням надскладних завдань.
Криє авіація, міномети працюють, стрілецька зброя працює, танчик інколи виїжджає попрацювати. В принципі, все, що можна, працює.
Такий стандартний набор.
Гради. Да, стандартний набор. Град інколи виїжджає, там чути насипає.
Попри втому, вони щоразу повертаються на позиції, аби робити своє – нищити ворога.
Гармата! Постріл!
Є якісь побажання для родини, для друзів, знайомих, рідних, коханих?
Не скажу.
Деякі із українських захисників не були вдома значно довше, ніж триває повномасштабна війна.
Люблю свою дружину і своїх дітей понад усе. Дружину я не бачу вже, чесно сказати, вже, ну, якщо після реабілітації, то десь 2,5 роки.
І щодня вони ведуть одну боротьбу із ворогом, другу, менш помітну, але не менш складну, із виснаженням та втомою. Наразі здобувати успіхи вдається на кожному з цих полі битв.
Настрій нормальний, хлопці на позиціях, впевнені, працюють. Ну так, все добре.
Бо вірять, що вже наступний святвечір вони проведуть так, як не змогли ані цього, ані минулого року.
Якби був вдома, що би зробив би сьогодні?
Та з дочкою грався б.
Доньці скільки?
8 місяців.
Тож для кожного українця наші захисники бажають не втомлюватися від війни у тилу, бо ж на передовій це дуже відчувають. А ще...
І хай буде Україна. Слава Україні і слава ЗСУ.
Героям слава!
Героям слава!
А скориставшись реквізитами на екрані, кожен з нас може підтримати бійців 24-ї бригади імені короля Данила, долучившись до збору на черговий «Мавік». Нині такі привітання найбільш цінуються серед військових. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
На Донеччині знову поранені серед мирного населення. Напередодні росіяни рясно накривали міста біля лінії фронту. В Очеретиному, Нью-Йорку і Торецьку троє жителів постраждали. З численними травмами їх забрали до лікарень. Та попри постійні авіа та артилерійські удари, люди залишати прифронтові міста не поспішають. А примусово евакуювати влада не має права.
Травму покажите, где травма?
Це перші хвилини рятувальної операції у Красногорівці біля Мар'їнки. Місцевий чоловік йшов по воду і потрапив під ворожий артилерійський обстріл.
Все, давай турнікет ось.
Шел, хотел воды купить в магазине, но я не знаю, отсюда шел или откуда он шел. Вот там за магазином хотел бежать сюда, спрятаться в сарай до этого соседа. И там возле сарая осколки попали на него.
Чоловіку пощастило, його життя рятують бійці підрозділу «Білі Янголи». Вони якраз приїхали евакуювати людей і привезти гуманітарку.
Обстріл щільний артилерійський, знову починається місто Красногорівка. Кожного дня таке твориться у нас тут. Люди вкрай налякані.
Це місто на лінії вогню уже 10-й рік. Поряд знищена Мар'їнка і окупований Донецьк. Саме звідти всі ці роки окупанти і накривають місто. Та за останні 2 роки Красногорівку вони просто випалюють. 16-тисячне місто наполовину зруйноване.
Присаживайтесь, сейчас все сделаем.
А це вже Нью-Йорк, Горлівський напрямок. Тут першу допомогу місцевим надають надзвичайники. Росіяни атакували місто артилерією і авіабомбами.
И чуть-чуть вот так по уху.
Вот мы вдвоем и все.
Чуть-чуть.
Мы вдвоем. Мы вдвоем были еще. Ничего, все. Спасибо, мальчики.
Звідси до фронту десятки метрів. Та попри активізацію ворога і щоденні удари по місту і його околицях, тут і досі живуть люди. Значна частина населення залишила місто. Натомість люди похилого віку прощатися із своїми домівками не готові. Тому щодня рятувальникам і поліцейським доводиться ризикувати власним життям і під щільним ворожим вогнем евакуйовувати населення і завозити гуманітарку. Особливо вкрай складно це робити у самій Авдіївці.
Ситуація так докорінно не міняється. Буває трохи менше обстрілів, буває трошки більше. Ну, в середньому там від 30 до 40 масованих обстрілів протягом доби це суто по громаді.
Нині у громадах на лінії зіткнення на Донеччині й досі лишається кілька тисяч людей. Найбільше в Авдіївці. Та примусово вивезти зі зруйнованих населених пунктів місцева влада нікого не може. Це вважатиметься депортацією. Тож поліцейським і рятувальникам лишається лише вмовляти місцевих на евакуацію. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
За останні декілька днів рашисти у Херсоні знищили три бази з гуманітарною допомогою. Про це повідомили у Червоному Хресті, гумцентр якого постраждав напередодні. Відомо, що для цього окупанти використали три шахеди. Крім цього, загарбники все частіше б'ють по місту балістикою. Загалом за минулу добу ворог понад 70 разів обстрілював Херсонщину. Випустив майже 300 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації. Під ударом житлові квартали. Жертвою обстрілів стала одна людина, ще дві дістали поранення.
Різдво на Херсонщині сьогодні теж відзначають, але, звісно, тут жодних гулянь. Вулиці напівпорожні, люди пересуваються швидко і лише тоді, коли це необхідно. Та все ж церкви ПЦУ провели сьогодні різдвяні богослужіння, а наші кореспонденти встигли почути колядки. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Херсонщина відзначила Різдво, хоча у храмах було невелелюдно, адже у місті та у селах небезпечно, багато хто виїхав, та люди кажуть, що віра допомагає їм пережити складні часи.
Над Віфліємом зоря засвітила, радуйся, та пречиста Діва сина породила, радуйся.
Хор собору Стрітення Господнього – це лише четверо людей. До початку наступу було 12. Під окупацією церква теж працювала, та це було морально важко. Закрити її росіяни усе ж не встигли, потім почались обстріли, більшість виїхала. Та ті, хто лишився, уперто щотижня збираються на репетиції. Відзначати свято чи не відзначати, попри жахіття навколо, питання навіть не стоїть.
А мені не зрозуміло, чому взагалі така дилема є. Є традиція, традиція гарна, вона нічому, ніяким гуманним цінностям не протирічить. Так, у нас складні часи, але хто сказав, що у складні часи люди повинні самі від себе відняти останню радість? Нелогічно.
Порівняти те, скільки людей до початку бойових дій відвідувало храми, ПЦУ на свята та скільки нині, неможливо. Зайвий раз із дому люди намагаються не виходити, та й церквам прилітає. Ось це парафія УПЦ, яку полюбляють бомбити росіяни, а це будинок священника ПЦУ, який уже підлатали.
Загорілося і пожежа почалася, і другий поверх весь вигорів.
Тому не останній аргумент, коли йдеться про зміну дат, тут такий.
Колядували, все, у нас вертеп стоїть, ялиночка. От, гарний святковий настрій був, атмосфера своя. А якщо до війни, ну, це була б проблема, то зараз це не проблема, тому що, ну, тільки щоб не з Росії святкувати, розумієте. Це вже наболіло.
Напередодні свят росіяни бомбардували Херсонщину нещадно. Ось Чорнобаївка. Після нічних бомбардувань тут нема новенької поліклініки, поряд стоїть знищений автобус, а минулої ночі під завалом будинку загинула 37-річна жінка. У самому Херсоні жахливою була субота, росіяни запустили іскандери, поцілили у газопровід. Та найстрашніше, що під завалами свого будинку загинув чоловік.
Його донька каже, була у Львові та ввечері не змогла додзвонитися татові. Спочатку не хвилювалась, бо так буває часто. Про загибель повідомили сусіди.
Ну, у мене немає тепер Різдва, бо це дата гибелі мого тата. У мене немає Нового року, бо це буде 9 днів, як він загинув. Тому, ну, в мене цих свят більше немає в житті. У мене немає тата, у мене також загинули разом з татом два наших коти. Будинку в мене немає, він не підлягає відновленню.
Нині вона просто стоїть біля комунальників, які розбирають завали. Вирву біля будинку іще не засипали, вона величезна. Коли ми знімали, пожежу майже загасили, та все ж трохи диміло. Як жити далі без тата, дівчина просто не знає. З Херсона Ольга Чайко, Дмитро Кобзар та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Уряд найближчим часом має подати до Верховної Ради законопроєкт з новими правилами мобілізації. Очікувалося, що це станеться сьогодні, але парламент так і не отримав відповідний документ, заявив глава президентської фракції у Раді Давид Арахамія. За його словами, найвище військове командування вже надало уряду свої розрахунки, просять мобілізувати 500 000 людей. Тепер Кабмін повинен розробити чіткий алгоритм мобілізації і виписати категорії людей, які вважатимуться придатними до служби у війську. Також у законопроєкті має бути чітко прописано терміни самої служби. У Міноборони пояснюють, така велика кількість людей потрібна армії, щоб серйозно посилити лінію зіткнення з російськими окупантами, довжина якої становить понад 3000 кілометрів. На святій землі цього року Різдво відзначають дуже скромно через війну на Близькому Сході між Ізраїлем та Хамас. Палестинське місто Віфлеєм на західному березі річки Йордан, де за біблійними писаннями народився Ісус Христос, нині нагадує місто-привид. Замість тисяч туристів і вірян на вулицях панує атмосфера смутку та війни. Тут скасували усі різдвяні святкування. У Єрусалимі теж майже немає різдвяних прикрас і урочистостей. Водночас на Заході Різдво зустрічають з думками і молитвами про Україну.
Quella dello Yemen, ancora in sofferenza.
Політики згадують нашу країну у своїх різдвяних зверненнях, а папа Римський Франциск, звертаючись до вірян на площі Святого Петра у Ватикані із традиційним посланням місту і світу, попросив миру для України і помолився про припинення війни.
Penso nel pensiero voi alla popolazione della martoriata Siria, tempo di grazia e di speranza le persone del continente americano, affinché con gli occhi fissi sul bambino Gesù, imploro la pace per l'Ucraina.
Скільки насильства та вбивств відбувається серед оглушливої тиші. З очима, прикутими до дитятка Ісуса, благаю миру для України.
Rinnoviamo la nostra vicinanza spirituale e umana al suo martoriato popolo, perché attraverso il sostegno di ciascuno di noi senta la concretezza dell'amore di Dio.
Давайте відновимо нашу духовну і людську близькість з її стражденним народом, який мужньо б'ється, аби через підтримку кожного з нас він відчув ясність Божої любові.
Перемоги нам і миру опісля. Це все, що встигаємо розповісти, а марафон «Єдині новини» триває.